Відключення електроенергії спричиняє купу проблем не тільки в побуті для пересічних громадян. Від постійних перебоїв з електрикою страждають підприємства і невеликі виробництва. Аграріям теж приходиться непереливки.
Відключення електроенергії спричиняє значні проблеми як в галузі рослинництва, так і в галузі тваринництва. За минулий тиждень зернозбиральна кампанія практично не просунулася. Е, Значна вологість зерна і нестабільна робота зерносушарних комплексів не дає змогу повноцінно проводити зернозбиральну кампанію.
В галузі тваринництва проблем теж не менше. В громаді шість підприємств утримує велику рогату худобу молочного напряму продуктивності. І всі вони користуються сучасними молокопроводами, які так само залежать від енергоносія.
А В одному підприємстві взагалі стоїть робот-дояр, для якого електроенергія потрібна цілодобово. А Наші керівники, звичайно, забезпечили свої під-, е, тваринницькі приміщення генераторами, хто якими міг, але ж це стоять дизельні генератори потужністю від п'ятдесяти до ста сорока кіловат, які потребляють значну кількість пального та значні кошти на це пальне.
Та незважаючи на все це, підприємства продовжують утримувати поголів'я на рівні.
В наших шістьох підприємствах обліковується дві тисячі сімсот тридцять шість голів великої рогатої худоби, що є на сто шістнадцять голів більше від показника минулого року. В тому числі тисяча двісті шістдесят шість голів корів, що є на п'ять голів менше від показника минулого року. Тут зменшення в нас відбулось лише по одному підприємству, інші утримують на рівні або збільшують.
За інформацією пані Геремес, за дві тисячі двадцять другий рік підприємствами громади вироблено сім тисяч чотириста десять тонн молока.